Привіт-привіт, пташечки. Записую гороскоп, о боже, гороскоп, таро прогноз на травень місяць для знаків стихії повітря. Це в нас Близнюки, Терези і Водолій. Вирішила так записати по стихіям, так? Тож обирайте свою стихію і дивіться, зараз у нас стихія повітря, Близнюки, Терези, Водолій. І також ще нагадаю вам, дивіться, якщо знаєте свій асцендент, то дивіться свій таро-прогноз також і по знаку асценденту. Бо дуже часто в нас програється саме цей знак асценденту. А тепер поїхали для стихії повітря. На травень дві тисячі двадцять п'ятого. Що ми бачимо? Основна енергія місяця. У всіх розкладах мені ця королева мечів. Так, далі основна енергія, далі що по фінансам, далі що по роботі, кар'єрі, далі що по відносинам, загальний психоемоційний стан і також порада. Порада. Так, ну що ж, дивіться. Ось такі основні карти в нас випали. Так, зараз буду вам розповідати. Основна енергія тижня — королева мечів. Це значить, що основною енергією тижня, місяця буде інформація, буде якесь осмислення інформації, пропрацювання, переробка якась інформації, обробка інформації. Тобто для вас основним буде інформація і спілкування. Будуть якісь, можливо, буде якась інформація, яка вас змусить замислитись на які, знаєте, побудувати якісь плани на кілька ходів допереду. Як це сказати, знаєте, таку... Коли ви будете вибудовувати, наприклад, певну ситуацію, так, і будете вибудовувати на кілька кроків вперед. Тобто у вас буде якесь планування, ви будете замислюватись над тим, що далі. Тобто енергія така, енергія аналізу, енергія інформації, отримання інформації, енергія така а, прорахунку, скажімо так, от як я кажу, кілька кроків наперед. Ну, а взагалі це, це ваша стихія, мечі, це повітря, це інформація, це гострий розум, тож така загальна енергія місяця буде. Далі, що в нас по фінансам? По фінансам у нас король, ой, заговорюсь, лицар чаш. Про що нам це говорить? Що будуть якісь, будуть якісь певні рухи в фінансах, так? Можливо, будуть в проєктах якихось ваших якісь просування, хто там займається якимись проєктами, які має, хто має якісь там а, в розробці якісь там справи, якісь там ідеї, так, буде певне просування в цьому. І тут а, досить так, досить так сильно буде залежати від вашого емоційного стану. Взагалі, лицарі – це в нас завжди рух. Тобто в фінансах буде рух, фінанси у вас будуть. І для жінок тут, можливо, фінанси від, від коханої людини. Взагалі можна і до, до жінок, і до чоловіків примінити, що тут фінанси можуть бути від коханої людини, можуть бути якісь матеріальні такі подаруночки дуже приємні, які вас порадують, які викличуть у вас якісь такі, знаєте, почуття. Загалом буде в фінансах певний рух, застою не буде, і фінанси приходити будуть до вас. Не скажу, що це щось грандіозне або щось таке а, глобальне, але певний рух і прихід фінансів буде. Давайте ще мені хочеться достати, дістати додаткову карту на ці фінанси. Так, щось у вас буде, можливо, захочете десь ризикнути, щось почати спочатку, не спочатку, а щось нове почати, якусь, можливо, справу. Можливо, у вас є якісь ідеї, і це, можливо, пов'язане з основною енергією місяця, що ви захочете, продумуєте якісь кроки наперед і захочете почати щось нове, можливо, якийсь новий бізнес, якийсь новий стартап, якийсь новий проєкт, можливо, захочете почати. Ну, тут сміливо починайте. Він буде рухатись вперед, він буде просуватись, ну, а далі вже там залежить від вас, так? Кар'єра та робота. Тут у нас п'ятірка жезлів. Про що нам це говорить? Ну, тут же на, на самій картинці видно, так? Боротьба. Конкурентна боротьба. Як це може... Для кар'єри це відомо. Можливо, будете, якщо вам ви хочете якогось просування в кар'єрі або планується у вас якесь просування по кар'єрних сходах, то це буде боротьба конкурентна і може бути навіть така, знаєте, досить напружена, досить запекла боротьба, бо бачите, дехто виходить з гри. Тому тут вам потрібно підготовитись, підготуватись. І знову ж таки в нас входить основна енергія місяця, королева мечів, підготуватись, озброїтись інформацією, озброїтись знаннями, продумати свої кроки наперед, декілька кроків наперед, мати декілька варіантів, можливо. Це те, що стосується кар'єри, так? А що стосується просто роботи, то це можуть бути, знаєте, якісь навіть такі, а, можуть бути якісь так дрібні такі якісь суперечки на роботі, може бути якась метушня на роботі, а може бути, знаєте, якісь такі м, внутрішні конфлікти в колективі. Якщо вас не стосується, якщо ви, наприклад, фрілансер або працюєте на себе, якщо вас не стосуються колективи, це може говорити навіть про вашу внутрішню боротьбу. І тут входить в гру ось цей е, лицар, лицар кубків по фінансах, і там в нас був а, дурень, так, ви можете собі внутрішньо боротись і думати, внутрішньо там собі сперечатись і думати, чи вам починати щось, чи не починати ось якусь нову задумку, нову справу. Можливо, там будуть якісь ризики, тому що дурень – це, знаєте, це такі а, рішення зачасту такі дитячі, ну, знаєте, такі не, не дуже об, обмірковані рішення, і завжди там присутні певні ризики. І ось у вас тут буде така певна боротьба, можливо, внутрішня, так? Ну, або якщо в колективі, то це колективні можуть бути якісь суперечки, можуть бути такі, знаєте, якісь негарні справи, якісь, можливо, підстави, там хтось захоче когось там, знаєте, на когось там наговорити або щось таке. Головне, не, не влазьте ви в ці суперечки, так, не приймайте в них участі в негарних таких суперечках. Якщо у вас є мета, йдіть до своєї мети, але йдіть до своєї мети якомога чеснішим шляхом. Далі, по відносинах. У відносинах а, у більшості буде такий, знаєте, період очікування якихось результатів. І тому що ви, а, знаєте, такі, а, тут така ситуація, коли ви вкладались, вкладались, вкладались в ці відносини, а тепер ви хочете результатів. Але на ці результати, на ці фідбеки, скажімо так, ще не зовсім настав той час. Вам потрібно набратись терпіння і не залишати ось цю е, Не залиша-, не залишати вкладатись у побудову стосунків, у побудову відносин, продовжувати, знаєте, монотонно, терпеливо продовжувати свою справу, щоб, щоб надалі зрощувати, ростити ось ці стосунки, так, і щоб вам, вони вам принесли свої певні якісь плоди. У вас будуть тут, можливо, скоріш за все, у вас будуть завищені якісь очікування від цих стосунків, і може навіть виникнути певне таке розчарування, але ну, тут не варто поспішати. Не варто поспішати, варто дати час собі і партнеру або партнерші, щоб згодом побачити плідні результати вашої роботи. Але завжди пам'ятайте про себе, гра в одні ворота не працює. Ви маєте вдвох працювати над стосунками. Далі, загальний психоемоційний стан у вас дуже такий позитивний і а, досить стабільний. Так? Ви будете а, в, в такій певній, знаєте, в ейфорії, можливо, якісь будуть приводи, можливо, у вас для, для радості, а в колі родини якісь приємні зустрічі будуть. Це, до речі, травень, тут починаються в нас вже, здається, дні народження у близнюків, так, чи ще ні? А, ось, будуть якісь приводи для зустрічі, це більш таке родинне коло або коло близьких якихось дуже людей, можливо, друзів, яких ви вважаєте, знаєте, настільки близькі, як родина. А тут у вас психоемоційний стан такий позитивний, в принципі, в принципі, особливо близнюки, то ви взагалі, знаєте, такі мегапозитивні, спілкування, позитив, посмішка – це, це про вас, але інші стихії, але інші знаки стихії повітря м, теж полюбляють спілкування, ось таке, і, знаєте, не те, що тусовки, але таке комфортне, приємне спілкування. Тож загальний стан у вас буде досить такий непоганий. І порада. Порада десять, десять кубків. Тут порада проста. Просто насолоджуйтесь а, а, тими людьми, які є поруч з вами. Насолоджуйтесь тим життям, яке є зараз у вас. А, насолоджуйтесь, якщо у вас є родина, зустрічайтесь з родиною. Десятка кубків – це в нас про родинні, сімейні якісь а, збори. Так? Якщо немає змоги зустрітися фізично з родиною, а, проводіть час за онлайн-розмовами, за якимись, не знаю, переписками чи якось. Тобто тут, знаєте, така, зробіть Зробіть такий акцент на родину, на близьких, на близьких людей, з якими вам дійсно комфортно, душевно, фізично і взагалі. І насолоджуйтесь цим, і цінуйте те, що у вас є тут і зараз, і тих людей, які поруч з вами. Ось такий був таро-прогноз для стихії, для знаків стихії повітря, для близнюків, терезів і водоліїв. І я вам бажаю всього найкращого. Нехай з моїх прогнозів у вас збувається тільки все найкраще. Я вас цілую, люблю, па. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки, просувайте український контент.